Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що, є дуже гучна новина, дуже серйозна новина, не знаю, як придають їй там акценту в медіа, але я сьогодні дізнався про цей законопроект і вирішив одразу зняти таке відео, щоб повідомити цю новину і одразу розставлю акценти, що важливо в цій новині. З'являється нова стаття в Кримінальному кодексі України, фактично за несвоєчасне неповернення з-за кордону військовозобов'язаними та резервістами. Отака новина. Що це за законопроект, що про нього відомо, зараз все розповім. Там є ще інша відповідальність, яка посилюється на сьогоднішній день, є ще інші моменти. Тарас Мельничук нас повідомив про це на сьогоднішній день на своїй сторінці. На Раді вже розміщений цей законопроект, зареєстрований. Поки що повного тексту ми не маємо, але основні тези по цьому законопроекту вже відомі, і тому одразу записую це відео. Це буде відео номер 1. Номер 2 відео в мене з'явиться, коли буде опублікований проект цього закону. Я, звісно, розберу його по молекулах, почитаю і детально вам вже розповім в новому відео. Тому залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисні. Підпишіться на канал, поділіться цим відео, це допомагає його розвивати. Знову ж таки, є Telegram-канал в мене, на ньому вже ця новина оприлюднена. В описі під цим відео залишаю посилання на свій Telegram-канал, підписуйтесь і будете в курсі цих новин. І так, переходимо одразу до суті. От Тарас Мельничук нас оприлюднює час від часу ту інформацію і ті законопроекти, які подає Кабмін до Верховної Ради. Наразі поданий Кабміном наступний законопроект. Це законопроект 13673, і я прошу, запам'ятайте його, і, звісно, я буду за ним стежити, тому що це такий дуже важливий законопроект. Він може змінити вектор тих, хто перебуває за кордоном, причому змінити дуже кардинально. Проект закону про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення, Кримінального кодексу, Кримінального процесуального кодексу та інших законів України щодо відповідальності за правопорушення, пов'язані з перетинанням державного кордону України. Тобто ви бачите, що дуже багато одразу куди вносяться зміни. Поки що в нас ініціатором законопроекту тільки відомо виступає Свириденко Юлія Анатоліївна, всім зрозуміло, да? Прем'єр. Подана на розгляд керівництву 21.08, тому записую одразу це відео. Більше ніякої інформації на сайті Верховної Ради немає. Залишаю посилання на нього, звісно, в описі під цим відео як джерело. І так, а тепер інформація, ту, що повідомив в нас Тарас Мельничук в своєму Telegram-каналі. І, звісно, зараз я її зачитаю і потім зазначу свою позицію з цього приводу.
Проект закону про внесення змін до Кодексу України про адмінправопорушення Кримінального, Кримінального процесуального та інших законів України щодо відповідальності за правопорушення, пов'язані з перетинанням державного кордону. Законопроект спрямований на забезпечення правового регулювання відповідальності осіб за перетинання державного кордону України з метою ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, встановлення підстав звільнення від цієї відповідальності під час дії воєнного стану, а також приведення положень Кодексу України про адміністративні правопорушення у відповідність до рішення Конституційного суду України від 12 жовтня 2022 року номер 8-р 2022. Про це конституційне рішення також трошки зазначу, щоб ви розуміли, про що йде мова. І так, цим проектом закону що пропонується? Перше, виключити статтю 204.3 Кодексу про адмінправопорушення у зв'язку з її частковою неконституційністю та неефективністю. Оце якраз і рішення Конституційного суду тут. Друге, передати повноваження з розгляду справ про адмінправопорушення, передбачено статтею 204 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо незаконного перетинання державного кордону органам охорони державного кордону. Третє. Доповнити статтю 332 Кримінального кодексу України незаконне переправлення осіб через державний кордон кваліфікуючою ознакою у виді вчинення кримінального правопорушення в умовах воєнного стану, скоріш за все, там буде посилення, да, в цьому питанні. Четверте. Встановити кримінальну відповідальність за незаконне перетинання державного кордону в умовах дії воєнного стану або надзвичайного стану поза пунктами пропуску через державний кордон, частина 4 статті 332 прим. 2 Кримінального кодексу України. Далі. Перешкоджання облаштуванню прикордонної інфраструктури, її пошкодження або знищення, стаття 332 3 Кодексу Кримінального України. І ось нова стаття, якої немає на сьогоднішній день взагалі, тобто ті статті в нас посилюються, цієї статті немає, вона нова. Порушення призовником, військовозобов'язаним або резервістом встановленого строку перебування за межами України, стаття 337 прим. 1 Кримінального кодексу України. Її наразі немає, тобто 337 є, а от 337 1 ще немає. І от її додають в нас. Також встановити підстави для звільнення від кримінальної відповідальності, передбачено частиною 4 статті 332.2 та статтею 337.1 Кримінального кодексу України, а також встановити спеціальне досудове розслідування за цими статтями. Тобто буде якесь спеціальне досудове розслідування, не просте там поліцією, да, там кримінальне провадження, яке нам дуже добре відомо, а якесь спеціальне. Почитаємо, подивимось, скоріш за все, якісь інші положення будуть прийняті саме в Кримінальному процесуальному кодексі щодо цього питання. Поки що тут мови про це немає.
І от наостанок, саме останнє, встановити обов'язок дотримання військовозобов'язаними, призовниками та резервістами, знову ж таки, три категорії, да, і військовозобов'язані, і призовники, і резервісти, строку перебування за межами України. Оце в нас нова стаття, тобто встановлять строк і обов'язок дотримання, я так розумію, ну, деякі строки в нас вже є встановлені, зараз про них поговоримо. Ті строки, що я знаю, я, звісно, вам повідомлю. І от встановлять обов'язок дотримання такого строку, тобто на сьогоднішній день його немає встановлено в межах відповідальності за кримінальним законодавством. От він додається, да, такий обов'язок, і додається в нас кримінальна відповідальність, звісно, 337.1 Кримінального кодексу України. Це поки що все, що відомо від представника Кабміну при Верховній Раді Тараса Мельничука. І так, переходимо поступово по питаннях. Давайте трошки про це рішення Конституційного суду. Звернувся у нас тут громадянин Унукович до Конституційного суду. І от він зазначив, що згідно з частиною 1 статті 204.3 Кодексу порушення порядку переміщення товарів до району або з районів проведення антитерористичної операції, тут нас тягне за собою накладення штрафу на осіб, які переміщують такі товари, і в нас конфіскацію таких товарів. От він не погодився і зазначив, що на думку автора клопотання такий вид санкцій, як штрафи з конфіскацією товарів, є безальтернативним і не залишає суду можливості знизити визначену статтею міру адміністративної відповідальності, вирішити питання застосування конфіскації. Ну, тут багато, звісно, розписано, все це не будемо читати, і Конституційний суд ухвалив визнати таким, що не відповідає Конституції, положення абзацу 2 частини 1 статті 204 прим. 3 Кодексу про адмінправопорушення, і її тепер прибирають, тобто її взагалі не буде на підставі цього рішення. Все, подивились, <clears throat> забули, рухаємось далі. Кримінальний кодекс, да, відкриваємо одразу Кримінальний кодекс. У нас 337, все, більше ніякої статті немає після неї. Тобто 337, 1, 2, 3, 4, 5, їх немає. Є лише 337, нагадаю, що це за стаття. Ухилення від військового обліку або навчальних спеціальних зборів, ухилення призовника військовозобов'язаного резервіста від військового обліку після попередження, зробленого відповідним керівником ТЦК та СП, карається штрафом від 300 до 500 неоподаткованих мінімум доходів громадян або виправними роботами на строк до 1 року. І є ще частина друга, ухилення військовозобов'язаного резервіста від навчальних зборів карається штрафом від 500 до 700 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років. І тепер у нас з'являється ця нова стаття 337.1, яка буде в нас передбачати порушення, точніше покарання за порушення призовнику військовозобов'язаним або резервістам встановленого строку перебування за межами України. І тепер щодо цих встановлених строків, як я обіцяв. Перше, що спадає на думку, ну давайте поміркуємо, да, що це може бути. Ну, наприклад, у нас Заброньовані. Нещодавно в нас стало відомо, що заброньовані можуть виїжджати не тільки у відрядження, а ще й у відпустку. Ну, от виїжджають люди. І, напевно, я не знаю особисто, але, напевно, є випадки, коли вони можуть не повертатися, да, з якихось причин, обставин. Отут вже буде явне порушення, да, от як зазначено в нас в цьому законопроекті, тобто порушення встановленого строку перебування за межами України. Хто його встановив? Він встановлюється наказом. Да? В наказі там буде встановлений строк, на який людина відбуває за кордон, і в який строк вона повинна повернутися за кордону. Не повернувся, порушив, кримінальна відповідальність. Ну, за умови, звісно, прийняття цього законопроекту, коли він стане законом. Це перше, що спадає на думку. Так? Рухаємось далі. Тут вже більш наглядно. От відкриваємо постанову Кабміна 57, бо ну, дуже детально ж її також вивчав і вивчаю постійно, і зміни ж, звісно, там у нас постійно відбуваються, тому за ними стежу. До речі, підпишіться на Telegram-канал і будете в курсі цих змін, бо я їх там публікую частенько, коротенько по суті. Нагадую, що в описі під цим відео є посилання на ТГ-канал мій. От, наприклад, ми відкриваємо пункт 2 прим. 1, де встановлено у нас на сьогоднішній день, як там перетинають державний кордон чоловіки 18-60, там у супровіді, там за наявності інвалідності. І от зазначено, що громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, зазначені в абзацах 3, 7, 9 і 10, тобто, ну, це супровід у нас, цього пункту, які супроводжували осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю, осіб, які потребують постійного догляду, чи дітей, визначених пунктом 2 прим. 2 цих правил для виїзду за межі України, зобов'язані повернутися в Україну не пізніше повернення на територію України осіб, яких вони супроводжували. Тобто, зрозуміло, є встановлена обов'язок правилами перетинання державного кордону повернутися в Україну не пізніше повернення, ось вам якраз той термін. Але немає на сьогоднішній день кримінально закріпленого такого покарання. І от в нас народні депутати будуть розглядати цей законопроект, щоб унормувати таку статтю за порушення призовником військовозобов'язаним резервістом встановленого строку перебування за межами України. Цей строк також буде встановлений. Тобто людина повертається, супроводжуючи її залишається. Що він зробив? Порушив строк перебування за кордоном. Виходить так, і вже буде трактуватись як кримінальне правопорушення. Це перше, те, що от, поміркував, те, що згадав, так? Але буде і далі, звісно. Будемо дивитись на цей законопроект, буду його читати, буду слідкувати за тим, як він рухається в Верховній Раді, і, звісно, повідомляти вам, щоб ви були в курсі, що там відбувається з цим питанням. Тому що я вважаю, що це питання дуже серйозне. Ну, уявіть собі, просто давайте уявимо, да, разом.
Порушила людина. Порушила, і що може бути? Порушена кримінальна справа, звісно, може бути. В межах кримінальної справи вже буде не оцей розшук ТЦК, який не зовсім розшук, адмінзатримання, а вже може бути кримінальний розшук. Кримінальний розшук може стати міжнародним розшуком. Ну, тобто, дуже багато питань, да, виникає з цього питання маленької статейки, такої маленького посту Тараса Мельничука виникає вже дуже багато таких міркувань і питань. Ну, подивимось, як воно все буде. Звісно, законодавство, яке буде прийнято, воно буде розповсюджуватись наперед, тобто не назад, бо назад воно не буде покращувати, да, долю тих українців, які вибули за межі України, воно буде розповсюджуватися лише наперед, коли буде прийнято цей закон. Тому хто буде після прийняття цього закону буде перетинати державний кордон, він буде перетинати вже за новими умовами і буде розуміти, що якщо він буде порушувати це, то буде мати можливість, скажімо так, отримати кримінальне стягнення. Знову ж таки, це все поки що міркування, давайте з ними поки що припиняємо. Основне те, що хотів вам повідомити, повідомив. По цій темі все, підсумовуємо, тому залишайтеся, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, звісно, поділіться цим відео, якщо вважаєте його корисним. І всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.